Близько п'ятисот осіб, літаки, гелікоптери та сто одиниць бронетехніки були залучені на двостороннє тактичне навчання в рамках комплексу навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять». Про сценарій умовного бою та хід подій далі в сюжеті.
За легендою, у Кримських горах морські піхотинці виявили озброєний загін чисельністю близько ста осіб. Він захопив державний об'єкт. Потрібно знешкодити противника, в ролі якого виступив гірсько-піхотний батальйон. Його військовослужбовці відпрацювали практичні дії стосовно захисту об'єкта.
Батальон вскрыл систему охороны нахождения незаконно вооруженных формирований, вскрыл их огневые точки, обнаружил склад боеприпасов и силами двух рот морской пехоты с помощью поддержки авиации МиГ двадцать девять, вертолетов Ми двадцать четыре уничтожили противника.
Кульмінацією навчань став бій в лісистій місцевості на території колишньої військової частини. Тут військовослужбовці обох ворогуючих сторін показали справжню майстерність щодо маскування та ведення бою. Основне завдання морські піхотинці виконали – об'єкт захоплено.
Показали як і морські піхотинці, як і горно-піхотний підрозділ, високий рівень польової вивчки. Процес, який останнім часом е, набуває розвитку в Збройних силах, він дає свої відповідні плоди. І в подальшому будемо наращувати проведення таких двосторонніх навчань.
Дії підрозділів з повітря знімав спеціальний літак Ан тридцять. Варто відзначити, що навчання є дослідницьким, а тому відеоматеріал дасть можливість зробити детальніший аналіз.